Розпочнімо із вчорашньої бавовни, що прилетіла до Севастополя, тимчасово окупованого, це півострів Крим, аеропорт Бельбек, де базувалася ще за часів, коли там орудував уряд України, наша одна із бригад тактичної авіації, а саме 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації, ось туди і прилетіло. Спершу, друзі, пропоную вам подивитися коротенько відео із того, як ця бавовна звучала. Непогано, так скажу я, і насправді частково цей приліт, поки ще немає такої достеменної офіційної інформації щодо того, що ж там все ж таки було уражено, але тим не менш частково цей приліт підтвердив командувач повітряних сил Микола Олещук, генерал-лейтенант. Дивимося на його пост у Телеграмі. Отже, що він пише, якраз таки апелюючи до цього нашого минулого про 204-ту Севастопольську бригаду тактичної авіації, мовляв, а ви знали, що у складі повітряних сил є така бригада? Так от, її штатне місце базування – це аеродром Бельбек, натякаючи, що це саме Збройні сили України стоять за тим, що відбулося якраз на території тимчасово окупованого півострова. Окупаційні там різноманітні канали почали повідомляти про те, що російські телеграм-ресурси почали повідомляти про те, що буцімто 3 одиниці їхньої техніки, саме авіаційної, було уражено, два Су-30 і, точніше, один Су-30 і два Су-27. Буцімто 12 окупантів загинуло, а 10 отримало поранення. Однак, ну, немає точної певності в цій інформації, немає навіть точної довіри цій інформації, тому що певні такі непевні ресурси, скажімо так, її повідомляли. Тим паче, ці ресурси писали про те, що ЗСУ цілих 24 ракети спрямували на Бельбек для того, щоб уразити 3 літаки. Ну, навіть якщо так, то це дуже навіть непоганий розмін. Але тут радше за все є інша така, ну, скажімо так, відповідь від наших осінтерів, котра стосується того, що сумнівно, що саме безпосередньо летовище було уражено. Скоріше за все, осінтери доходять, що от у цій точці, де позначається летовище Бельбек, то ми бачимо, що не на самій злітній смузі, а трішечки на південний захід від злітної смуги було ураження, його там розпізнали осінтери. Так от, там, скоріше за все, був підземний командний пункт, а також база радіолокаційних станцій авіабази Бельбек. І от припускають осінтери, що саме її було уражено, а не безпосередньо летовище з місцям. Ну, то зрозуміло, що літаки навряд чи стоять прямо на самісінькій злітній смузі, це не так. Вони десь тут в капонірах, умовно кажучи, чи в інших місцях, сховищах авіації, але є припущення, що саме десь по командному пункту, тире по пунктах дислокації радіолокаційних станцій аеродрому Бельбек було завдано удару. Що б це не було, ось така бавовна, яка була помітна з Севастополя. Ви бачите цю хмару диму, яка піднялася, і відео об'єктивно, яке я вам тільки що транслював, показує, що втрати у Криму в окупантів такі були. І це нас не може, так би мовити, не тішити. Чекаємо, звісно, що офіційної інформації для того, щоб зрозуміти, що це було.
Коли вже ми тут на півдні, так би мовити, то одразу скажу два слова дуже цікавих про лівобережжя Херсонщини, адже підрозділ «Птахи Мадяра», а ми знаємо, що цей підрозділ в складі корпусу морської піхоти працює безпосередньо насамперед у районі Кринків. Він учора прозвітувався щодо своїх досягнень за місяць роботи 24-го року саме по лівобережжю Херсонщини. Так ось, підрозділ «Птахів Мадяра» каже, що в Кринках, друзі, от лише собі зауважте те, про що ми неодноразово говорили, що насамперед на знищення окупантів на лівобережжі Херсонщини, їхньої техніки, їхніх бойових можливостей направлені ось ці всі операції наших морпіхів, та, до речі, не лише морпіхів, але, наприклад, сил територіальної оборони на лівобережжі Херсонщини. Так от, їхні досягнення за єдиний місяць одного підрозділу «Птахів Мадяра» – 215 одиниць ураженої техніки противника. 215! Це просто, ну, типу, це масштаби певної невеличкої європейської армії. Буквально за один місяць вражаються виключно на цій ділянці фронту, виключно одним підрозділом. 215 уражено, 91 одиниця з них знищена. Ну, тобто 91 точно ніколи не поїде, 215, можливо, вони зазнали ураження, можливо, вони були відтягнуті з поля бою, можливо, вони були покинуті на полі бою, ось такого плану. Але 215 уражень і 91 знищений – це от така статистика «Птахів Мадяра», ну просто щось направду із чимось, щось таке феноменальне.